Всіх вітаю. З ким ще не познайомився, мене звати Юрій Гончаренко. Я наразі маю честь очолювати Український безпековий клуб, який ми виступили як організаторами сьогоднішньої зустрічі в Одесі. Раді приїхати в це чудове місто, форпост, південний форпост українськості, який одне з ключових міст, за яке йде боротьба з нашим ворогом. Коротко про те, що таке Український безпековий клуб і мета його появи. Це майданчик, де ми з середини 24-го року, спочатку в закритому форматі, де ми не вели ні записів, ні зйомок. Ми вирішили, що нам треба не замикатися на місті Київ, де ми проводили, а більше виходити в регіони, більше обговорювати, умовно кажучи, одні ті самі проблеми, тільки в залежності, от ми були в Тернополі, ми були в Полтаві, ми були в Житомирі, сьогодні в Одесі. І якщо говорити про одні ті ж проблеми в різних областях, виходить бачення, досить різне і проблематика. І, в принципі, в нас розмова кожного разу ми починали з якоїсь рамкової, якби, вступу, і, в принципі, все виходило на, і ми хочемо, щоб все вийшло на те, щоб почути, от, власне, що конкретно стосовно регіону, бо у нас є концепція, яку ми розробляємо і умовно доточуємо, можна так сказати. Це концепція оборонної демократії, яка полягає в тому, що або служи, або допомагай. Що всі мають бути в тому чи інший спосіб залучені до справи оборони. І, власне, для реалізації цієї концепції створена ініціативна група громадського військового руху.